Просто відразу телефонував, телефон вимкнено, і зразу зрозумів, що щось не те трапилося. До цього була тривога, коли два-три місяці назад був приліт. Вони спустилися в підвал, у них тільки вікна пови- повибивало, повилітало. Уже цього разу то вони просто не спустилися в підвал. Спустився тільки їхній батько, який проживав на п'ятому поверсі. Менший син його, от з ним спустився, а донька, донька також, напевно, да, теж спустилася, а дружина залишилася. Його вже в підвалі під час, коли було два прильоти, їх вже там придавили стінами, наскільки мені відомо, він розповідав. Вони вибралися, а дружина, дружина не вибралася, син не вибралася. І, ну, з майбутньою своєю невісткою, тобто дівчиною, також залишилися. Вони в квартирі, в підвал не спускалися і там залишилися.
Ви шукаєте, щоб якусь інформацію про них дізнатися?
Так, так, зви- звичайно, звичайно, що ну, хороші люди були, добре спілкувалися. Житло це, це таке, але те, що люди постраждали, дуже-дуже жалко і навіть не передати емоціям.